Сьогодні я хочу розібрати одну з найпопулярніших картинок Пінтересту, а також розібратися, скільки буде коштувати, якщо замовляти цей товар через мене з доставкою до України. Тож давай розбиратися разом. А для того, щоб не загубити це відео, раджу зберегти його, а також підписатися. Тож я вирішила розглянути ось такий образ з Пінтересту. І насамперед я вже обрала деякі речі, для того, щоб їх було зручніше шукати. І першим, що ми розглянемо, це светрик Zara 560 гривень, футболочку Ami 200 гривень, джинси H&M або Holiday, але можна розглянути і більш бюджетніші варіанти. Класна модель Adidas, про яку гуде весь Pinterest. Сумочка Imagine Dragon за 1690 гривень, яких в Україні у нас немає. І, звичайно, куди ж без наших аксесуарів. І ось ви можете порівняти ціни, які йдуть у нас в Україні. Бачити та порівняти ціни ви зможете зараз на екрані, а переплачувати чи ні, вирішувати, звичайно, вам.